Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити, як побудувати маркетинг відділ в IT-компанії або хоча б почати. Про що я буду говорити? Перед тим, як перейти до основної теми, як побудувати відділ, декілька слів розкажу, що складається IT-маркетинг, потрібно розуміти основні напрямки, далі специфіку IT-маркетингу, яка впливає потім на створення саме маркетинг-відділу. І потім ми перейдемо взагалі, який бюджет ви можете витрачати на маркетинг, як його легко розраховувати, як здебільшого розраховують різні компанії. Ну і останнє, це як в ролі висновку, як побудувати маркетинг в IT, я спробую відповісти на це питання. Починаємо із першого питання, що складається IT-маркетинг. Я розділив на два моменти: це маркетинг, який каже, куди йти, а другий – як і з чим. Отже, якщо говорити про куди, це стратегічний маркетинг, це аналіз ринку, позиціювання, планування, бюджетування і так далі. Тобто це все, що відповідає на питання куди. А тепер вже напрямки основні, і це контент-маркетинг, пошукова оптимізація, будь-яка paid ads маркетинг, можна і так назвати це окремим напрямком, відеомаркетинг, я його відокремлю від контент-маркетингу, і тут вебінари, відеоконтент, публікування на відеохостах і так далі. Далі SMM, email маркетинг, PR і брендинг. Я тут виділив HR маркетинг саме в PR і брендинг, і це все, що впливає на впізнаваність і позиціонування саме і іміджу компанії, як і зі сторони клієнтів, так і як роботодавця. І тут я жовтеньку стрілочку додав лідогенерація. На мою суб'єктивну думку, що є і певні напрямки, які впливають на лідогенерацію якби не напряму. І якщо говорити про канали, які можуть давати лідів, то це треба рухатися зверху донизу. Донизу це контент-маркетинг, пошукова оптимізація, paid ads. А все, що далі-далі, відповідно, там ймовірність того, щоб генерувати лідів, відповідно, нижче. Але ці всі інші напрямки, вони безпосередньо впливають на лідогенерацію. Це не означає, що потрібно тільки цим займатися. Тепер про це специфіку IT-компанії, які потрібно розуміти. По-перше, в IT взагалі в продажах є сезонність, є ділова активність, яка падає, зростає. Це може бути якийсь період літа, чи це може бути період новорічних свят. І чому це важливо для IT-маркетингу? Тоді чому? Тому що ділова активність падає, відповідно, в компанії можуть виникати певні питання по фінансам, і це дуже впливає на маркетинг. І тут друга специфіка, що маркетинг – це перша стаття оптимізації витрат, що якщо в компанії не все з фінансами, і вона не може інвестувати в маркетинг, відповідно, вони прикривають, перш за все, цю статтю витрат. Це важливо, тому що ми ще повернемося, коли ми далі будемо розглядати все наступне. Далі витрати на залучення, витрати на оплату праці. Це моє суб'єктивне бачення, що маркетинг має працювати таким чином витрати, щоб витрати на залучення клієнта були завжди більші, ніж витрати на оплату праці. Ну, я і тут прописав, що це суб'єктивно. І ось я тут показав певні приклади. В SEO, наприклад, я поділив дві статті витрат, наприклад, лінкбілдинг і заробітна плата спеціаліста. Якщо ми тратимо, наприклад, у нас є невеличкий бюджет на SEO, це дуже маленький бюджет, $800 ми тратимо на лінкбілдинг і на заробітну плату там full-time або це part-time якийсь спеціаліст, платимо 1200, це не дуже добре. Краща ситуація, коли ми, наприклад, на лінкбілдинг тратимо 1400, а на спеціаліста тратимо 600, тому що в цьому випадку оці витрати 1400 – це витрати на залучення клієнта. Чому лінкбілдинг можуть бути витратами на залучення клієнта? Тому що лінки впливають на ранжування сторінок, відповідно, у вас покращуються позиції, у вас збільшується трафік, і збільшується трафік, збільшується ймовірність про те, що прийде з цим трафіком ліди. Слідуюче, краще тут описати, що я мав на увазі, це із вебінарами. Наприклад, у вас є невеличкий бюджет $2000 на вебінар, і ви в першому випадку тратите $800, наприклад, на те, щоб отримати реєстрації, і 1200 на організацію самого вебінару. Це не дуже хороша історія. Так, що я тут зробив, save. Краща ситуація, коли ми цих $2000 таким чином розподілили, що в нас на залучення клієнта, на отримання реєстрації пішла більша сума, менша сума пішла на організацію. Ну і тут в якості висновку витрати на організацію взаємодії потенційного клієнта з вашим контентом, оце витрати на залучення клієнта, мають бути вищі, ніж на організацію цього контенту. Оця важлива штука, яку я хотів сказати. Тепер далі. Тут зараз буде йти мова про бюджет, тому що важливо врахувати бюджет, щоб правильно, перш за все, підготовити стратегію. І друге, як ми можемо там прийти до якихось цілей, враховуючи бюджет в компанії, і на основі цього як сформувати команду. Тепер дисклеймер, що я тут написав, що зарплати бралися з DOU, суб'єктивні структури і так далі. Все, що ви бачите тут зарплати, це середні із DOU, тому я їх не придумав, я просто взяв із DOU. Якщо у вас якісь інші суми в спеціалістів, то вони різняться, тому що, повторюся, це середня по палаті, хай буде так. Отже, в компаніях зазвичай як формують бюджет на маркетинг? Дві моделі. Перша модель – це від доходу, друга – це фіксована певна сума. Від доходу, ця важлива штука від доходу, треба враховувати специфіку IT-маркетингу, це сезонність. Тому що коли формують бюджет на місяць, потрібно ці ризики прописувати. Про падіння якогось сезону, про відвалення клієнтів, і потрібно, щоб той спеціаліст, який готує стратегію, він відповідно якось страхував всі активності, щоб мінімальний був вплив на активності, які потім приносять або не приносять результат. Я для того, щоб розрахувати бюджет, взяв циферку 8%. Чомусь найчастіше мені ця цифра зустрічається, зазвичай беруть 8% від доходу компанії місячного, відповідно, на основі цього формують бюджет на маркетинг. І я тут порахував, який може бути бюджет. Це також середня циферка для малих компаній, дуже малих, це від 10 до 50 спеціалістів. Далі малі компанії – це від 50 до 100.
Середні компанії 100-800 і великі компанії більше 800. Якщо говорити про дуже малі компанії, 10-50 спеціалістів, ми розраховуємо, що в місяць є 5 тисяч доларів. Також нагадаю, що важливо, щоб витрати на залучення клієнта були більші, ніж витрати на оплату праці. Ще раз повторюся, що це моя суб'єктивна думка. Можливо, хтось вважає, що потрібно годувати штат, а реклама – це не так важливо. Це ваша думка, напишіть обов'язково в коментарях. Тепер, які можуть опції бути при створенні або початку створення саме команди маркетингу? Перша опція – це коли ви берете на full-time спеціаліста, маркетинг-менеджера, 1500 доларів. Він буде займатися стратегічним напрямком, плюс додатково може взяти на себе один-два напрямки. Напрямки, нагадаю, що такі напрямки, це ось я прописав ці напрямки. Далі, додатково можуть взяти на part-time спеціаліста. Це може бути напрямок, де SEO-стратегія показала, що ви хочете там акцентувати туди якби ресурси свої, це може бути соціальні мережі, це може бути SEO, це можуть бути ті самі вебінари. І ви берете на part-time спеціаліста 40-60 годин для того, щоб він брав оцей напрямок. І по моїм розрахункам у вас залишається 2700-2900 витрати на залучення клієнта. І в цій опції, тобто все працює, тому що більша сума бюджету йде якраз на залучення клієнта. Тепер друга опція, з якою я зустрічався. Беруть спеціаліста на part-time 30-40 годин. Я тут назвав Senior Marketing Manager, чи гуру, чи духовний наставник, чи це якийсь спеціаліст, який бере на себе чисто стратегічний маркетинг і планування, і менеджмент. Далі під різні напрямки беруться різні спеціалісти, які повністю беруть напрямок, але ці спеціалісти на part-time і. І відповідно у вас залишається 2700, 2900 на залучення клієнтів. Те саме. Але в чому тут специфіка? В тому, що тут три спеціаліста на part-time і, а тут один спеціаліст на full-time і і один на part-time і. Тепер які плюси от в цій опції дає спеціаліст на full-time? Я тут прописав: більша кількість напрямків, краща комунікація. Так, якщо у вас в штаті є спеціаліст, який працює 160 годин на місяць і втягується всі процеси, він буде краще комунікувати з іншими відділами і, в принципі, буде вести цю всю штуку краще. Але в іншій опції менша відповідальність, тому що ви берете спеціалістів на part-time, є гроші, платите, нема гроші, розпустили. І не забуваємо, що низький сезон, відпав клієнт, не платить, там впали по якимось причинам доходи, ви можете, відповідно, дуже з легкою душою просто відкинути цих спеціалістів або поставити на паузу, і це нормально. Тобто тут менша відповідальність і тут більша гнучкість, якщо ми розглядаємо маркетинг і ділимо сезон на низький і високий. І третя опція – це взагалі саме простіше, компанія просто починає співпрацювати із якимсь маркетинг-агентством, в яких є свої команди, беруть один-два напрямки, які вважають пріоритетними, і платять їм таку суму. І ось 2700-2900 витрати на залучення клієнтів. Ось такі опції я сказав, якщо компанія дуже мала, 10-50 спеціалістів і має ось такий бюджет. Тепер переходимо на більший бюджет, це малі компанії, в яких від 50 до 100 спеціалістів, і в них, наприклад, в місяць є бюджет 10 тисяч доларів. Нагадаю, де я цю циферку беру, це доходи і 8%, і ось таку я суму вивів. Є дві опції, які, я вважаю, мають право на життя. Перше, це беруть хеда на full-time, він бере стратегічний маркетинг і бере один напрямок. Далі беруть на full-time іншого спеціаліста, і він бере два напрямки. Додатково беруть part-time спеціаліста, який підсилює основний напрямок, який якби сфокусований саме на стратегії. І платять йому, як на part-time спеціалісту, у вас залишається все нормально 5-5 500 витрат на залучення клієнтів. Тобто ось така модель. І друга опція — це брати на кількість більше годин ось цього гуру, духовного наставника, сеньорного маркетолога, IT-маркетолога, який працює на part-time і, платити йому ось таку суму, він бере на себе стратегічний маркетинг, планування і менеджмент. Береться спеціаліст на full-time в команду, і беруться два part-time спеціаліста окремо по напрямку. Ну і тут, повертаючись до попередніх оцих опцій, так само перевага в тому, що є команда, але в цьому випадку, коли у вас здебільшого спеціалісти на part-time і, ви більш гнучкі, коли у вас не все добре з фінансами. Ось, наприклад, якщо з фінансами не все ок, ви ось цим всі жовтеньким part-time спеціалістам кажете: "Давайте все на hold залишимо", ви залишаєте одного спеціаліста, щоб відповідно всі напрямки він якось їх підтримував. А потім, коли з фінансами ситуація відповідно покращується, то можна повернути цих спеціалістів і далі там відновити співпрацю і працювати по цим напрямкам. Ну і в цьому випадку також 5 тисяч, 5500 витрати на залучення клієнта. Рухаємося далі. Середні компанії від 100 до 800 спеціалістів, 30 тисяч доларів. І опція основна, з якою я зустрічався, це беруть хеда, беруть маркетолога на full-time, беруть SEO-спеціаліста, SMM-спеціаліста чи якісь по іншим напрямкам спеціалістів на full-time. Також в них додається обов'язково на full-time копірайтер, контент-менеджер, як хочете їх називайте. Далі дуже часто бачив, що в команду додають окремого дизайнера, який працює на внутрішньому проєкті. Ну і додатково можуть ще співпрацювати з маркетинг-агентствами, також брати спеціалістів на part-time. Ось так. Ну і я тут все так розрахував, що більша частина бюджету буде йти на витрати на залучення клієнту. Хоча дуже важливо згадати, що, наприклад, копірайтер, якщо він у вас на full-time і, це можна говорити про те, що це витрати на залучення, тому що він генерує контент, який може потім впливати на клієнта, він може його читати, він може його бачити. І тут можна визначити, якщо у вас контент-менеджер делегує таски, це одне, а якщо у вас є контент-менеджер чи копірайтер, який пише, який генерує новий контент, то це можна зараховувати як витрати на залучення клієнта. І останні великі компанії, 800 спеціалістів, у вас 100 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, Так, в місяць бюджет. Я не знаю, які в них структури, тому що не було в мене практичного досвіду працювати з великими компаніями, але що знаю, що вони формують окремі команди під напрямки. От, наприклад, в них є домени основні, фінтех чи там, я не знаю, інші там, чи healthcare. І ось під кожен напрямок вони формують таку ієрархічну модель, де швидше всього є Chief Marketing Officer, це вища ланка, C-level, а нижче під кожен напрямок є, напевно, Team Lead або Head of Marketing, і він має свою команду, і ось так вони менеджать різні команди. Але це не точно. Це я так думаю, я не працював, тому більше не скажу. Тепер, як побудувати маркетинг в IT або хоча б почати, та все дуже просто. Потрібна маркетинг-стратегія, яка визначає основні моменти, які впливають на ось ці всі процеси. Точка А визначається, де ви зараз, що ви там маєте на початку. Далі формуються цілі, де ви хочете бути. Обираються маркетингові напрямки, щоб досягнути цих цілей. І під це формується бюджет, і вже під бюджет формується команда. Тут дуже важливо сказати, що це одночасно формується, тому що коли ви формуєте цілі, ви ж не можете там собі придумати такі цілі, не маючи достатнього бюджету, або ж навпаки, ви не можете досягнути цілі, якщо у вас недостатньо команди. Тому ця вся штука, вона формується паралельно, і ось тут якраз визначається, яка має бути команда і який має бюджет.